Друзі, всім привіт! З назви відео та опису його ви зрозуміли, що ми придбали новий трактор. Так? Одразу ж забігаючи наперед, я хочу сказати вам, що чому ми його придбали саме та за якою ціною, чому ми поміняли наш попередній Ісекі. От бачите, ви там бачите, який він був, там повно з ним роликів. Можете подивитися, там от посиланнячко на ці ролики буде ось тут. І також в описі під відео також буде посилання на різні оранки, фрезування і так далі з нашим Ісекі АТ-25. Так? Чому ми зараз маємо цей трактор, по якій ціні, це ми додивляємося ролик до кінця, а зараз ми будемо робити собі огляд та перше моє враження, адже буквально я сьогодні побачив його вперше. Так? Це є Kubota KL23. По-перше, це буде такий перший огляд того, чогось екстраординарного не варто очікувати. Скажу, які є цікаві функції, які цікаві особливості в його дизайні, на відміну від Ісекі. Адже ми зазвичай користуємося японськими тракторами, того, ну і ми приблизно розуміємо, що де в них і до чого, так? Адже вже досвід є великий в користуванні такою технікою, так? Перш за все, візуальна складова, ну, чесно кажучи, трактор без оцього дашка — це, ну, таке собі. У нас був Ісекі 23-й, він був без дашка. Ну, без дашка трактор втрачає в ціні дуже потужно. І це дуже зручна річ, коли ви на полі, влітку, весною, сонце пекуче, неприємно. Будь-які японські трактори, чи то 23-й, 25-й, вони мають таку свою особливу підвіску. Вона, звісно ж, завжди має такі проблемки ось тут з підтіканням масла, але, ну, це абсолютно дурниці. Трактор обладнаний швидким розворотом, і це в них є дуже великий плюс, що в них є дуже гарний розворот передньої вісі. Так? Маленькі грузи спереду, невеличкі колеса, видно одразу, що, ну, не дуже така резина, стан великий, не дуже хороший стан резини, ми її будемо міняти, під капот не поліземо. І давайте перейдемо в кабіну. Так? Дуже одразу ж цікаво, як тільки но сідаємо, і одразу зрозуміло, що якось так руль далеко стоїть. І що мене здивувало, це було такою цікавою відмінністю, що є така педалька тут. Нажимаємо її і руль опускаємо. Так? Як тільки нам, ну, і ми собі зараз тут, він зараз гарно в близькому доступі, нам потрібно вийти, так, якщо ми виходимо, нажимаємо, руль піднімається, йдемо собі, працюємо. Так? Це така дуже зручна деталь, що руль тут поруч. Єдине, що якщо ви такі, як я, мені завжди треба піти там десь підрегулювати фрезу, то і треба обов'язково буде привчитися до того, що руль потрібно піднімати, тому що з-під нього вилазити в такому вигляді буде не зовсім зручно. Знаєте, я зараз повставав, І мушу вам одразу ж показати, щоб я не забув. Сидіння дуже класне, вже з таких сучасніших цих. Воно має таку, зараз я рукою дуже нажимаю, тут є пружина, і воно під пружині. Отакої речі мені дуже-дуже бракувало завжди в всіх тракторах, котрі в нас були. От підпружинювальна ця сідушка, це мені дуже подобається, потужна штука. Та, як і будь-де, зручні ручки для того, щоб підніматися в, так би мовити, салон. Приємно це сидіння, звісно ж. Так, по елементах управління. Тут завжди, як зараз зазвичай поведено, реверс і, ну, передня і задня передача таким чином переключається, так? І наші передачі тут є. Тут є 4 передачі. Як я з того, що я розумію, тут є 16 передач. Адже тут у нас є два рычага, які також ділять передачі. Це в нас є нейтральне положення, вони стоять зараз посередині. Це є в нас, здається, якщо я не помиляюся, треба зараз спробувати. Найменше положення, тобто, якщо дві ручки вперед, трактор буде їхати помаліше, супер помалу, там перша передача їде як черепаха. Назад швидше буде їхати і найшвидше буде їхати, плюс четверта передача. Це буде найшвидше його положення. До речі, кому цікаво, кому треба, ось тут можна собі все чик-чик-чик роздивитися. Перша, 0,5, 10, от 15 передач. Тут воно все і показано. З іншого боку, у нас тут є управління фрезою. Досить таки просто, вниз, ви собі, ну, тут поділено на такі зручні поділки, піднімається, опускається фреза. Так? Тут оцей з цим от таким джойстиком я вже розібрався, бачите, нажимається, так клац, клац, клац. Ліво-право, таким чином буде мінятися горизонт в фрезі. Щодо цього всього управління поки що не розібрався, але загалом там воно не конче відрізняється. Буде в полі трактор, тоді будемо розбиратися. Так, давайте будемо заводити, і я буду вам показувати, що в нас на приборці цікавого. Так, є такий своєрідний бортовий комп'ютер, котрим ми управляємо за допомогою цієї кнопочки. Бачите, зараз змінилося показник, і у нас тут зараз буде швидкість і показник пального і температури трактора. Змінюємо. Так, тут якісь нам треба буде це розшифрувати обов'язково. Це у нас є кількість мотогодин. Це в нас є середній розхід топлива і швидкість далі пішло по кругу, так? Такий досить інформативний маленький комп'ютерик, так? Ну, це, звісно ж, у нас будуть обороти валу відбору сили, так? І тут збоку кнопочка, бачите, видно, що японці нею часто користуються, і так само і ми будемо нею користуватися, але це одна з найкращих функцій є, які бувають в японських тракторах. Це у нас, бачите, нажимається ця кнопочка, і змінюється в нас тут положення. Це в нас Чотири колеса, коли в нас ведучий, так, повний привід. Потім змінюється на червоненьке, це в нас є швидкий розворот, звичайний швидкий розворот, так? А це в нас є швидкий розворот з додатковою функцією підгальмування коліс. От зараз при нагоді покажу вам. От зараз добре, файна швидкість. Бачите, як колесо одне крутиться, як інше. Отака річ дозволяє дуже гарно розвертатися на будь-яких городах. Так. Якщо будь-який цей з тих переключачів будуть в середньому положенні, це воно буде враховуватися як нейтральна передача. Так, виключаємо повний привід. Так, це в нас буде зараз, бачите, два на низу. Максимально низька передача. Так, задня. Ну супер, в тому плані це все дуже добре. Добренько, по їзді. Загалом, я думаю, з цих моїх таких недолугих спроб ви зрозуміли, що і до чого по управлінню, так? По фрезі вона зараз у нас піднята, зараз ми ще до неї підійдемо. Ага, і що ж? Тут у нас є вал відбора мощності, так? Тут так само дуже все просто. Передачі ділимо. Нічого особливого, гарно, дуже плавненько насправді переключається та вся справа. Цик-цик-цик-цик-цик. Супер, мені подобається. Так. Так, от бачите, знову я зараз вийшов з нього, забув підняти руль. Є. Руль піднятий, оце до тої речі треба файненько звикнути і все буде чітко. Так, що незвичайного і цікавого в нас є по фрезі. Ще не було у нас такої фрези з отакою цікавою підставочкою. Це, швидше за все, ця підставочка ставиться, коли ми знімаємо фрезу, знімаємо з швидкозйому, для того, щоб коли під'їжджаємо, ця ніжка вона так от вилазить, щоб вона в нас не оберталася, так? Так, от насправді, якщо подивитися, тут все досить просто, швидкоз'єм, бачите, ним видно користувалися. Тут одразу ж видно такі сліди, що швидкоз'єм заїжджав. Є кожух на кардані, це дуже добре. Ну і, звісно ж, така річ, якою славляться всі японські трактори, це оцей циліндр, котрий допомагає нам з горизонтом. Ним керується, як я казав, за допомогою цього джойстика.
Як фреза виглядає знизу. От бачите, такий у нас зараз є стан цих ножів. Ножів, як на мене, в хорошому стані. Так? Не дуже з'їджені, але буває таке, що трактор має такі ножі, що як маленькі такі кухонні ножики. Так, друзі, відповідаю на питання, на котрі обіцяв відповісти. Чого ми зменшили розмір нашого трактора та яка ціна цього всього діла. Що ж, ми змінили цей більший трактор 25-й, в нього було трошки більше міжряддя, і тому що ми зазвичай працюємо в городах, так, десь в людей це основний напрямок цієї суті того трактора, для чого його тримати. Звісно ж, покривати свої потреби, свої поля, ми вирощуємо фацелію і так далі, так, звичайно, як картоплю, як і всі, і покриваємо там дуже так певну кількість, можна сказати, запиту людей з села і навколишніх сіл по городах, так, по їхніх фрезуванню, адже все ж більшість людей, з людей таких як я, так, котрі в селі живуть, зазвичай вибирають китайську техніку, так, а там фреза не так поширено. А бувають роки, що земля тверда, її треба розпушити. Хтось, можливо, хоче там клубніку посадити, так, це все діло треба обов'язково розпушувати, і тут буде невід'ємною фреза. Так. Тут є в нас гарне співвідношення розміру трактора до його сили і до його функціональності. Того 23-й саме такий ми і обрали. А що до ціни, такого, що найбільше буде цікавити всіх хейтерів, так, то можна сказати, що по ціні він вийшов як новий китаєць. Ось, отак от. Ну, собі гуглити китайський трактор, новий купити. От то саме, що купити беушний старенький японський трактор, але котрий буде мати дуже потужний функціонал, друзі. Що ж, якщо вам сподобався ролик, якщо хочете бачити більше покатушок таких, так, коли ми поїдемо щось фрезувати, сіяти і так далі, ставте обов'язково лайк, залишайте свої запитання в коментарях, з задоволенням, з превеликим вам на них відповім. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових зустрічей!